На Запорізькому напрямку триває укріплення фортифікаційних споруд. Військові та цивільні підрядники цілодобово облаштовують укріплення вздовж лінії фронту. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров під час брифінгу. Додав, днями на позиціях Сил оборони на Запорізькому напрямку, де тривають роботи з фортифікації, побували представники інспекції на чолі з заступником міністра оборони та командувачем сил підтримки ЗСУ. Стан захисних споруд оцінили як задовільний. Окрім цього, зазначив Іван Федоров, триває і придбання дронів, які найближчим часом передадуть на фронт.
Вчора на території Запорізької області була така виїзна інспекція групи народних депутатів Міністерства оборони в особі заступника міністра оборони, а також командувача сил підтримки Збройних сил України, які спільно відвідали 5 позицій, на яких як сьогодні ведуться роботи, так і вже закінчені роботи щодо будівництва фортифікації. І можна сказати, що Запорізька область отримала оцінку задовільно. Перші 190 розвідувальних дронів, коптерів будуть закуплені найближчим часом. Вже процедура відбувається в Прозоро, і перші більш ніж 20 мільйонів гривень, я сподіваюся, що найближчим часом ми направимо на закупівлю цих летальних апаратів і безпосередньо відправимо нашим частинам.
Також під час брифінгу очільник області нагадав про голосування оборонного комітету Верховної Ради щодо підтримки постанови про передачу повноважень Запорізької обласної ради обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, вже другий рік облрада не може зібрати кворум для вирішення нагальних у воєнний час кадрових, земельних та господарських питань.
Зустрічалися абсолютно з усіма представниками наших громад і територій, і один з основних запитів, який ми чуємо, це комунальна техніка. Це техніка для організації функціонування міст та селищ. І сьогодні ми склали перелік, в якому приблизно 200 одиниць техніки, починаючи від швидких, закінчуючи комунальною технікою автовишками, яка вкрай потрібна сьогодні в громадах, наближених до лінії бойових дій, продовжуючи сміттєвозом. Банальна проблема, але вона є.
Також Запорізька область отримала 4 автівки швидкої допомоги від німецьких благодійників фонду «Жовто-блакитний хрест». Одну з них передали на потреби військового шпиталю, по одній кареті швидкої виділили і на потреби жителів Павлівської та Комишуваської громад. В кабінах цих спецавто є система реанімації та апарат УЗД.